Українського гімну бере свій початок з осені 1862 року. Український етнограф, фольклорист, поет Павло Платонович Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна», якому у майбутньому судилося стати національним, а згодом і державним гімном українського народу. Поширення цього вірша серед українських гуртків, щойно об'єднаних у громаду, сталося миттєво. Проте вже 20 жовтня того ж року шеф жандармів князь Долгорукий дає розпорядження вислати Чубинського за вредное влияние на умы простолюдинов на проживання в Архангельську губернію під нагляд поліції. Перша публікація вірша Павла Чубинського у львівському журналі «Мета» 1863 року номер 4, отримавши поширення на Західній Україні, патріотичний вірш не пройшов повз увагу і релігійних діячів того часу. Один з них – отець Михайло, ще й званий композитор свого часу, захоплений віршем Павла Чубинського, пише музику до нього. Вперше надрукований у 1863, а з нотами 1865 року, вперше почав виконуватися як державний гімн у 1917 році. У 1917-1920 роках «Ще не вмерла Україна» як єдиний державний гімн законодавчо не був затверджений, виконувалися й інші гімни. Коли у Радянському Союзі було вирішено створити окремий гімн для кожної країни у його складі, «Ще не вмерла Україна» була відкинута як варіант, щоб не викликати занадто сепаратистські настрої серед українців. Потрібен був текст, у якому б стверджувалося, що Україна – держава, що входить до складу СРСР, що вона там між рівними рівна, між вільними вільна та обов'язково повинна була висвітлена комуністична партія, яка веде Україну до комунізму. Це завдання виконав видатний український поет Павло Тичина. Саме його варіант «Живи, Україно, прекрасна і сильна» і став державним гімном УРСР у період з 1949 по 1991 рік. Композитор Лебединський створив музику для нього, але цей гімн так ніколи і не знайшов популярності. Майже на всіх офіційних зборах лунав гімн СРСР, а не УРСР. 15 січня 1992 року редакція державного гімну була затверджена Верховною Радою України, що знайшло своє відображення у Конституції України. Проте тільки 6 березня 2003 року Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України. Запропонував її президент Леонід Кучма.